Вітаю усіх! Сьогодні на огляді ось така насадка гербіцидник, яку я зробив власноруч з такої миски. Потрібна вона для того, аби обробляти гербіцидом ділянки біля культурних рослин, для того, щоб бурян знищити, а на культурну рослину не попадав гербіцид. Виготовити її можна з будь-якої подібної ємності, яка у вас буде на господарстві і яка задовольнить ваші потреби. Було декілька варіантів, пробував. Ось ця біла, це радянського виробництва, а пробував також виготовити із такої вже сучасної, яка продається в магазинах, які торгують подібним крамом. Що потрібно для того, щоб виготовити ось таку насадку гербіцидник? Потрібне сверло перове для дерева діаметром 14 мм. Штангель циркуля під рукою не маю, тому скажу так. Ось цей наконечник, форсунка, розпилювач телескопічної вудки оприскувача є розбірним. Складається він із двох латунних елементів. Перший — сама дюза розпилювача, другий елемент — відкручується сама насадка. Також ущільнююча резинка, і в цьому місці по діаметру різьби вона становить 14 мм. Монтується наступним чином. Щільно прилягає і завдяки резинці все нормально. Закручуємо.
Все, насадка надіта на телескопічний оприскувач. Так виглядає. Тут я дав резинку для того, щоб максимально нівелювати саму відстань між тарілкою і землею, щоб унеможливити абсолютне попадання опилу гербіциду на культурну рослину. Для боротьби з бур'янами я використовую такий гербіцид Total, виробництво Китай. Купив таку 10-літрову каністру, якою користуюся вже 5 років. Для зручності розливаю пластикову пляшку 1,5 літри і на такий 15-літровий оприскувач я даю таким мірничком 100 грам гербіциду. Цього цілком достатньо для того, аби знищити бур'ян і призупинити його ріст. Зараз прикручу телескопічну вудку до оприскувача і продемонструю, як вона використовується поблизу рослин для того, щоб знищити бур'яни. Тут в мене такий стіл. Виготовляв його під свій ріст, для того, щоб зручно було одягати оприскувач. Не потрібно присідати. Пізніше досить незручно підніматися з оприскувачем, який сам по собі важить близько 3 кг, а також 15 літрів води. Всього разом майже 20 кг. Особливо такий стіл буде зручний для людей похилого віку, людей, які мають певні проблеми з хребтом, ну і інші нюанси. І взагалі просто зручно як робоча частина для того, щоб змішувати добрива, препарати захисту рослин, гербіциди і тому подібні речі за доглядом за рослинами. Підведена вода.
І проводжу набирання в бак. Змонтована магістраль із 20-ї капельної трубки багаторічної. Ну, і відповідно фітинг і кран. Це те, що застосовується для капельного зрошення. Зараз вімкну воду. Дуже зручно застосовувати в таких випадках коліно. Виконує функцію такого крана, який направляється праворуч, ліворуч. Також можна змінювати напрямок потоку, тому подібні речі. Буквально декілька літрів для того, щоб продемонструвати, як працює насадка гербіцидника. Одягаю оприскувач. Працюю на винограднику. Є багато методів з боротьбою з травою на винограднику. Хтось використовує скошування вручну косою, хтось використовує Виноградник вирощує під чорним паром. Для цього потрібно мати мотоблок. Це досить дорога техніка, громістка, потрібно використовувати бензин. Не завжди це потрібно. Я особисто під задернінням вирощую, а з лишньою рослинністю, яка на винограднику, я борюся за допомогою гербіциду. Проводжу таку практику вже 5 років. Жодних проблем немає. Гербіцид ніяким чином негативно не впливає на саму культурну рослину виноград, якщо він не буде попадати безпосередньо на листя винограду чи будь-яких інших рослин, які ви хочете захистити від бур'янів за допомогою обробки гербіцидом. Трішки незручно знімати, знімаю сам без оператора, так що даруйте. Відео буде трішки затягнутим і не настільки фаховим, як би могло бути. Таким чином працює насадка гербіцидник. Ось близько до землі. Отак нею гарно працювати в міжряддях. Бачимо, виноград набирає масу, грони, ягода наливається. Скоро почне забарвлюватися, ще трішки терміни відтягнуті, тому що осінь була, весна була, точніше, холодною, літо дощовим, мало сумарно теплих температур, тому з цим затримка. Таким чином зручно працювати, гербіцид не попадає на листя культурної рослини. Ось тут Еверест. Продемонструю, як обробляю посадкову яму. І от таким чином дуже зручно обробляти. Так що, кому потрібна така насадка гербіцид, беріть на озброєння у боротьбі з бур'янами. Усім добра і гарних врожаїв.